Це центр міста, це день, п'ятнадцята година дня. Тут і медичний центр, і кав'ярня, і бізнес-центр, величезна кількість людей.
Двигаемся шестьдесят метров, скорая!
Ми проживаємо тут поруч, я сіла пити чай, воно як бахнуло, нас всіх спустили в, в укриття. Ми там сиділи в укритті, поки дали відбой.
Тут десь подруга моя, і я за неї дуже переживаю насправді. І я не знаю, до кого звертатися і де шукати інформацію про неї. І, ну, якби трошки це не дає мені спокою.
Сильний вибух. Зараз прийшов і дивлюсь на цей безлад. Дуже сумно. Тероризувати місцеве населення та й загалом Україну не треба. Це злочинно.